Привіт всім! Вже два тижні американський твіттер та й загалом усі соцмережі штормлять від жахливого вбивства українки Ірини Заруцької в американському місті Шарлотті, Північна Кароліна. Каталізатором цього жахливого, по суті, злочину стало відео вбивства Карлсом Брауном молодшим. Тисячі репостів в соцмережах, всі обговорюють цей злочин, але смерть нашої співвітчизниці не викликала майже ніякої реакції у ЗМІ. Вже давайте обговоримо про це, про взагалі ситуацію, про певний феномен, який зараз відбувається далі в Сполучених Штатів. Отже, це дуже політична історія. Ввечері двадцять другого серпня двадцять п'ятого року о двадцять першій сорок шість Ірина сіла в вагон синьої лінії легкорейкового метро Лінкс на станції Іст-Вест Болвард, повертаючись з роботи у формі піцерії. Вона сіла прямо перед тридцятирічним Декарлсом Брауном молодшим, безхатьком з діагностованою шизофренією та чотирнадцятьма попередніми арештами, включаючи збройне пограбування, за яке він відсидів понад п'ять років в'язниці. Браун проїхав у вагоні без квитка протягом чотирьох з половиною хвилин. Між ними не було жодної взаємодії. Ірина слухала музику в наушниках і дивилась телефон. О двадцять першій п'ятдесят Браун раптово дістав складний ніж, розкрив його, встав і завдав Ірині три удари в область шиї та горла. Напад тривав близько п'ятнадцяти секунд. Пасажири закричали та кинулися на допомогу, але о двадцять другій нуль п'ять було констатовано смерть. Браун був негайно арештований на наступній станції, коли потяг зупинився. При затриманні він отримав незначне поранення руки і був доставлений до лікарні, після чого йому висунули звинувачення у вбивстві першого ступеню. Розслідування виявило шокуючу історію системних збоїв. В січні двадцять п'ятого року, всього за сім місяців до вбивства, Браун був заарештований за неправомірне використання системи дев'ять один один, коли він під час психотичного епізоду стверджував, що штучний матеріал контролює його тіло. Суддя Тереза Стоукс відпустила його під письмову обіцянку з'явитися в суді без застави, попри те, що було призначено психіатричну експертизу, яку так і не провели. Спочатку трагедія отримала лише локальне висвітлення в Charlotte Observer та місцевих каналах. Кадри швидко поширили соціальні мережі, викликавши масштабний резонанс. Нью-Йорк Пост та Fox News негайно підхопили історію, а сам Трамп про це дізнався лише за два тижні і теж почав висловлюватися. Проте Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, ю ес ей Today, Associated Press та Reuters повністю проігнорували цю новину, що викликало звинувачення в упередженості та вибірковому висвітленні. Нагадаю, дорогі глядачі, що в США до цього дуже сильно розкручувалися так чи інакше вбивства чи насилля в сторону чорношкірих, і тепер американські праві вимагають так само права на висвітлення реальних історій, коли білих вбивають. І це знову-таки певний парадигмальний такий розкол. Демократи вважають, що коли вбивають білого, це стандартний злочин, а коли чорношкірого, це, по суті, расизм. А от республіканці вважають, що на сьогодні вже через таку позицію і політику на сьогодні вже вбивство білих є расизмом. І це, по суті, давайте, це все перетворюється справді в внутрішньополітичний скандал. І те, що демократичні ЗМІ так довго ігнорували цю подію, це їм великий мінус. Це програш легітимності демократичних ЗМІ в очах американського суспільства. Треба було просто написати, як є, там, чоловік такий-то, фотка, вбив українську біженку. Тому що коли вбивають українських біженців в Німеччині, про це говорять. Навіть якщо там вбивають не... Ну, вже, на жаль, взагалі, мені так погано про це зараз говорити, вбивають українських біженців, і їх справді вбивають дуже багато. Це інформації постійно дуже багато. Коли в Німеччині вбиває хтось там представник якоїсь етнічності, не німецької, ще щось, то про це говорять і про це пишуть. А американські ЗМІ про це написати не схотіли. Чому? Тому що це, правда, якась певна ідеологічне викривлення. А їх, по суті, зловили на гарячому на цьому і несеться зараз в твіттерах і не тільки. Що не додасть демократам. Тому що не додасть демократичним ЗМІ, а отже, демократичні, демократичні ЗМІ будуть обмежені в впливі на американське суспільство. І все. Загалом намагаюся порівнювати, звісно ж, з вбивством Джорджа Флойда, де, наприклад, Associated Press дало сімдесят п'ять тисяч статей, а про Ірину Заруцьку лише одна новина. І це після заяв Дональда Трампа. Ще раз, цього могло б не статися, якби вони одразу про це написали, та й все. І так вже зараз там понеслась по повній. По суті, ну, закидають лицемірство демократичних ЗМІ, яке, по суті, захищало теж там Джорджа Флойда, який був, в свою чергу, теж мав проблеми з законом, але там була дискусія, розмова про те, чи справедливо його арештували, чи мало місце таке затримання. І прям там демократичні ЗМІ це несли так, що вся країна гуділа. А тут жодної статті. Тоді лунали заклики про Defund Police, про расизм та інші повідомлення, спрямовані на висвітлення цієї події під певним кутом. А, а де, по суті, ЗМІ, коли вбивають українську біженку, і це важлива новина, ще раз, коли в Європі вбивають українських біженців, про це говорять. Бо це справді жахливо. А тут мовчок, повний, тотальний мовчок. Ну, це ненормально. Хоча, звісно, особливо крайні праві зараз активно живляться на цьому, їм пофіг там на українців, вони навпаки вважали, що їм було нормально, що нас вбивають тут росіяни. Це факт теж. Але просто на сьогодні теж вигідно розкручувати цю історію. Але знову, я повторюсь, не на пустому місці, розумієте? От, а потім всі дивуються, що багато американців вірять Трамповому fake, fake news. Чи як зараз мага злорадствується, що ЗМІ щодня пишуть про вбивство українців кремлівським мудаком, але мовчать про цей злочин, наприклад. Теж ця ситуація сильно підбила і ЗМІ, які нас підтримують.
Ми не виправдовуємо зараз стерв'ятників з МАГА, які хочуть лизатися з московитом, але питання до шановних ЗМІ щодо честі, об'єктивності, щодо журналістських стандартів. Ще раз, коли такі ситуації трапляються в Німеччині, про це всі пишуть. Всі. До наших ЗМІ, наше посольство та М З С теж стежило за цією ситуацією. Одразу Т С Н написала велику та розлогу статтю. До цього інформація була на Громадському, також там, на Українській правді в одній з розділів. Але багато хто почав писати про цю подію після слів Трампа. Сам Трамп став каталізатором того, що всі почали про це говорити. І навіть демократичні ЗМІ, які раніше вдавали, що нічого не чули про цю подію. Президент Дональд Трамп дев'ятого вересня двадцять п'ятого року назвав нападника божевільним, психічно хворим маніяком і звинуватив демократів у м'якій політиці щодо злочинності. У Truth Social він написав: «Її кров на руках демократів». Погрожував направити Національну гвардію в міста, керовані демократами. Міністр транспорту Шон Дафі оголосив федеральне розслідування системи громадського транспорту Шарлотти і погрожував скоротити федеральне фінансування. Штат демократичний. Тож знову-таки було все використано проти демократів, звісно, в політичному, в політичній площині. Навіть пастор Трампа Бернс висловив свої співчуття. Цікаво, що демократи у штаті доволі пасивно реагують на цей скандал. Губернатор Північної Кароліни Джош Стайн, демократ, заявив, що він вражений кадрами і закликав до збільшення фінансування поліції. Зрозуміло, тепер Defund Police відкладається. Це сталося вчора, майже два тижні після події. Більше, скажімо так, специфічно написала мер Шарлотти, мер Вілайс Лайлс назвав вбивство молодої української біженки трагічною ситуацією, яка проливає світло на проблеми системного соціального захисту, пов'язаними з психічним здоров'ям. Тобто мер міста не схотів назвати речі своїми іменами, вбивство жінки просто так рецидивістом. І заява, як і збір коштів на адвоката підозрюваного, стало прикладом для багатьох, чому Трамп і МАГА перемогли Камалу та демократів. Пізніше мер назвала смерть Ірини безглуздою і трагічною втратою, визнала трагічний провал суддів та магістратів. Дотиснули. Історія буде йти далі не тільки через страшну політизацію, а й через десятиліття політичної боротьби. І часто натягування сови на глобус. Netflix у свій, свій час випустив доволі расистську рекламу, де до чорношкірої дівчини приставав білий хлопчина, але ніколи не покаже ситуацію навпаки. І ось так. Тому, звісно, всі можуть здійснювати злочини, але так, як показувалося, замовчувалася проблема злочинності серед певних груп населення, це показувало упередженість. Говорили про наслідок, а не про причини. Простіше сказати, що хтось расист, а хтось угнітьонний. Конгресмени вже на фоні заяв Трампа вже подали деякі законопроекти. Конгресмен Тім Мур пропонує Keep Violent Criminals Off Our Streets Act, що заборонить будь-якому органу влади штату та місцевому самоврядуванню отримувати федеральні кошти, що вони мають політику, яка забороняє використання грошової застави для всіх правопорушників або не впроваджують практику судового утримання під вартою для всіх правопорушників, включаючи неповнолітніх. Конгресмен Ренді Файн подав ініціативу щодо притягнення суддів до відповідальності за звільнення злочинців. Трагедія Ірини Заруцької стала символом системних проблем американського суспільства, від кризи психічного здоров'я та провалів системи правосуддя до питань безпеки громадського транспорту. Політично ця історія страшно експлуатується МАГА та рештою схожих персонажів, де, де трагедія конкретної сім'ї стає грою політичною. Це сумно, сумно, що, по суті, спочатку одні піарились на цьому всьому, не бажаючи вирішити проблему, тепер же інші це роблять. Ми, капіталісти, висловлюємо співчуття, звісно, сім'ї загиблої. І краще б цій ситуації справді не сталося. Але знову українське питання бурлить в американському суспільстві і не з тої точки зору, яку, яку б нам би всім хотілося. Так що побажаємо американському суспільству все ж таки охолонути і почати вирішувати причинні проблеми, а не хайпувати. Маятник був розкручений, колись то він має і якось врівноважиться. Всім всього найкращого. До побачення.